І усім привіт, з вами Lil_p0gg, і ми програли. Сьогодні я вам розкажу, хто виграв на нацвідборі 2025 року. Окей, погнали, але перед початком поставте лайк на цей відос та підпишіться на канал, будь ласка. Я спочатку вам покажу сам виступ не повний, але певну частину, тому що весь виступ іде коло 5 хвилин. Для тих, хто не бачив, можете подивитись самі на інших каналах чи тут певну частину. А хто вже дивився, пролистайте цей момент. Sorry, я не можу вам дати послухати цей виступ із авторських прав, тому подивіться на іншому каналі. Є два тотальних мінуси, які я вам зараз покажу. І перше, це екрани. Нащо вони там треба, якщо вони з ними ніяк не функціонують? А просто поставили якби небо, тобто синю картинку, навіть облаков там, на яких хмаринок нема. Могли б хоча б якось постаратись зробити з хмаринок якусь надпису типу Україна чи циферблат і щось такого. А там просто синя картинка. І друга, він ніяк не функціонує з сценою. Він просто ходить туди-сюди по такому маленькому якби полю. Як це робила Джері Хейл у минулому році, він не на якусь гору не збирається, хоча б під ту пісню, там де текст про пташку, можна було хоча б зробити, ніби він кудись збирається, і як на пташок дивиться, чи сам як пташка, а вони просто полінувалися. Можна було зробити, як це робила Джері Хейл, як вона, типу, збиралася на гору, і це було дуже красиво, і офігенний виступ получився. А тут ми, скоріше за все, навіть у фінал не пройдемо. Окей, тільки що ви подивилися і свої враження можете написати в коментарях, читаю абсолютно всі коментарі. І якщо треба, то відповідаю. Але моя суб'єктивна думка, що це і справді непоганий виступ. Але ця пісня щось на рівні
В очах у мене 700 FPS.
Тому що текст — це справжній бред. Співає просто про якусь пташку. Якщо б він залив про цю пташку про якусь нашу державу чи про волю, то було б набагато краще. І майже нема рими. Єдине, що добре зроблено, то тільки ця сцена, якби вони в полі. Але, як я вже казав, це екрани, вони просто вивели небо. Ці величезні і круті екрани. Але це саме циферблат. Ти що? <clears throat> Пінопласт? Що я нарахував та передивився 326 тіктоків тільки про те, По типу, чому Циферблат виграв, я проти, я був за Машу і так далі. Там знімали такі відоси цілими компаніями або щось подібне. Але місце може і справді куплене. То вже не наша справа. Але перше слово в сьогоднішньому моєму відео — це ми програли. Чому? А тому, що в Тіктоці так захотіли. Тому що велика кількість голосувала за Машу Кондратенко та групу «Молоді». А тут виграли номер 9, а саме Циферблат, і вони одразу почали плакатись, що ми програємо. То це думка Тіктоку, а думка Тіктоку вже багато разів показувала себе з поганої сторони, що вона є неправдивою. Хоч я й сам голосував за Машу Кондратенко, то я розумію, що це така система, і більшість проголосувала за Циферблата. І пісня у нього непогана, якщо не вмикати звук. Добре, це була шутка, і пісня справді непогана, тим паче для іностранців, які не розуміють українську мову, тому що пісня справді дуже красива, хоча текст і сама сцена не дуже. То дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк на цей відос, коментуйте цей відос, напишіть свої враження від нацвідбору, чи то справді воно куплене. Всім дякую за перегляд і всім па-па!
В очах у мене 700 FPS.